У Житомирі для дошкільнят безкоштовно проводять курси з української мови і традицій. Педагог Олена Сердечна навчає малят говорити українською, бути патріотами своєї батьківщини, знати звичаї і поважати свій народ.
Ми сьогодні проводимо курси української мови та традицій для дошкільнят. Це продовження циклу майстер-класів, які ми розпочали у березні за ініціативи управління культури і за організації управління культури. Це вже наше друге заняття з дітьми. Вивчаємо абетку, читаємо, вчимо літери, логічні вправи виконуємо. Весело проводимо час.
А як познакомиться с детками, играться, це очень весело.
Ми розгадували загадки, а ще ми вивчали букви.
А що ти хочеш навчитися?
Говорить на украинском языке, читати еще больше научиться.
Які ти букви знаєш?
Д, Ш, А, О, Э, І.
Групи дітей невеличкі, приблизно 6-8 малят. До кожного індивідуальний підхід.
З маленькими дітьми дуже зручно, коли їх менше, тому що кожному потрібно приділити увагу. В них мимовільна увага, вони відволікаються, і кожному потрібно приділити увагу. Вони хочуть дуже розказати про себе, про свої іграшки і таке інше.
Наступні заняття присвячені вивченню українських народних свят. Дітки дізнаються про Івана Купала, яке вся Україна відзначатиме вже 6 липня. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.